Знаю.
Взагалі ти дивишся конкурси краси, ти слідкуєш за модою, за красою?
Так, звичайно.
Як саме, як там доглядаєш за собою?
Ну, це моє, це моя мрія. Я люблю таке м- моделі, конкурси.
А в Тернополі ти відвідувала десь конкурс?
Ні.
А який був останній конкурс, який ти бачила по телевізору?
М.
Ну,
З України. Міс України.
ні, ну взагалі просто як е, слідкую, бо це. У нас конкурс, він є такою соціально-благодійною тематикою. От що для тебе соціальна тематика, будь-яка там, що ти для себе?
Я сама буду знати.
Соціальна тематика.
Ну, от, от так, от конкурс краси і особистості, як ти це розумієш, можеш сказати для себе?
Да, там будуть у вас.
Ну, конкурс краси.
Ти, ти прийшла на конкурс краси чи ти прийшла на конкурс краси і особистості?
Ну, конкурс краси особистості. Я хочу себе представити, хочу показати. Е, думаю, вийде все, <laughs> вийде.
Вася, то є питання?